Ходи сюди, ходи в Аврору, коли хочеться додому додати декору. Ходи сюди, ходи в Аврору.
Інновації змінюють догляд за зубами. Перевірені досвідом. Ефективне чищення. Рекомендовано стоматологами для здорової усмішки.
Доброго ранку! Мене звати Мар'яна Слободяник, я лікар-стоматолог. Сьогодні ми розберемо, як вагітність впливає на здоров'я зубів та ясен, та які важливі нюанси майбутнім мамам потрібно враховувати перед лікуванням у стоматолога. На стан ротової порожнини вагітної жінки впливає загальний стан зубів, спадковість, гормональні зміни. За статистикою, у 75% жінок під час вагітності розвивається кровоточивість ясен, а також гінгівіт. Дослідження доводять, запалення в ротовій порожнині підвищує ризик передчасних пологів і низької ваги новонародженого. Як лікар-стоматолог раджу подбати про здоров'я ясен ще до вагітності, на етапі її планування. У першому триместрі стоматологічні втручання максимально обмежені, заборонені більшість лікарських засобів і рентген. Саме в цей період формуються всі органи і системи майбутньої дитини. Дозволені лише неінвазивні процедури без анестезії. Другий триместр – найкращий час для стоматологічного лікування. У цей час органи дитини вже сформовані, а плацента надійно захищає її від зовнішніх впливів. Це дозволяє безпечно проводити більшість процедур, навіть з використанням знеболюючих препаратів. До того ж, другий триместр – найкомфортніший період для майбутньої мами. Зазвичай токсикоз уже позаду, а живіт ще не заважає сидіти в стоматологічному кріслі. У третьому триместрі організм жінки стає більш чутливим. Навіть звичайний стрес, як от візит до стоматолога, може викликати небажані реакції – задуху, тахікардію чи навіть передчасні перейми. На останніх термінах, особливо за 2 місяці до пологів, краще не відвідувати лікаря-стоматолога без гострої потреби. Найважливіше, що варто пам'ятати, стан зубів майбутньої мами безпосередньо впливає на здоров'я її дитини. Дослідження доводять, у дітей жінок, які мали нелікований карієс під час вагітності, втричі частіше діагностують карієс у дитинстві. Саме тому вагітним слід приділяти особливу увагу щоденному догляду за зубами та яснами.
Здоров'я зубів під час вагітності допоможуть зберегти прості поради. Очищайте міжзубні проміжки від їжі й нальоту, адже це головні осередки забруднень. Для цього рекомендую використовувати зубну нитку, йоршик і іригатор, який якісно і ефективно видаляє шматочки їжі та наліт. Чистіть зуби двічі на день протягом 2 хвилин. Раджу звернути увагу на звукову зубну щітку, яка робить правильні вимітальні рухи, рекомендовані стоматологами для ефективного очищення, зокрема важкодоступних ділянок, таких як жувальні зуби, язична та піднебінні поверхні. Не забувайте очищати язик, адже на його поверхні можуть залишатись бактерії. Обирайте зубну пасту з фтором. Подбайте про раціон, їжте продукти багаті на кальцій, вітамін Д і С. Споживайте менше солодощів. Давайте розглянемо найпоширеніші запитання, які ставлять майбутні мами в соцмережах. Чи можна робити рентген зубів під час вагітності? Так, але не в першому триместрі. Саме тоді він заборонений. Чи безпечна місцева анестезія для вагітних? Сучасна анестезія на основі артикаїну не проходить через плаценту і безпечна для малюка. Найкраще її застосовувати в другому триместрі. Які стоматологічні процедури безпечні під час вагітності? Пломбування, професійна гігієна зубів, лікування карієсу та запальних процесів ясен. Які процедури варто відкласти? Видалення зубів, встановлення імплантів, брекетів та процедуру відбілювання краще планувати вже після народження малюка. Пам'ятайте, найкраще рішення – індивідуальна консультація у стоматолога, який врахує термін вагітності і ваш загальний стан. Бажаю вам міцного здоров'я та легкого материнства!